І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki. І сьогодні, а точніше вчора, я змогла з Іваною Arsik пройти 500 днів 99 ночей з Бобріком, тому давайте зараз подивимося, як нас це вийшло. Ми за відео отримали пару бейджів, тому зараз на екрані буде писати, в який час який бейдж ми отримали.
Ми 500 днів пройдемо за не менш ніж 6 годин.
Ну, це да.
А нам хоча б треба максимум за 5.
Угу.
Як ви вже зрозуміли, нам треба розпалювати вогнище, щоб прогрузилося більше території, а пізніше знайти 4 дитини і побудувати ліжка, щоб 500 днів пройшло швидше.
Бойлер дуже невезучий попався.
А Арсен Бойлер.
<gasps> Вона розкрила ліваємо це ліваємо за чат. Це норм.
Не дригайся, <laughs> Арсен, не дригайся.
<laughs> Ні, ми в перший день знайшли дитину і ліжко.
Ого.
До речі, дерево набагато скоріше тепер росте. І тут багато яких багів пофіксено, і там багато бойлерів пофікшено.
Чуєте, на базі мішочок є.
Мені!
А який?
Мені.
Good?
Good.
Ну, добре, в мене good є.
Мілка, відступ!
Відступаємо, потім прийдемо.
Для початку все робимо як завжди. Лутаємося в скринях і ходимо в нові місця. Але пізніше почнеться справжнє виживання, а також перегонки з оленем. Ну, до цього ми ще повернемося, а зараз дивимося відео далі.
Що? Вони... А, то вони по левелах, точно.
Арсен, я в тебе попала.
Ми пройшли всі левели на цій базі і нам дали ось такий бейдж.
Прикиньте, я собі батарейку ліхтарика зарядила мухами. Олень мене може дістати, якщо я від нього на базу... Ні, не може.
Зараз пропадуть.
Дякую.
Люди, я хавать хочу.
Що той олень боїться більше ночі, ніж мене? Я щось не поняла.
Та бо тому що він боїться Івана саме найбільше.
Що я ніч більше, ніж Івана боїться?
Ні, це неправда. Вона його речить, день настає. Вона тільки ні, ладно, одним з поглядом вбиває цих вовків.
Побігла. Я на нього світила, він із-за того, що на вовка заліз, то він із-за того, то, що світить, не ловив.
Після Іванська приходить.
Ні, я вообще-то тут.
А.
А, нічого, нічого. Нічого, просто віддихай, віддихай.
Ми вирішили Івану закидати морквою, тому почало лагати, і я виключила запис відео. На 150-му дні Івана нічого не їла, бо кудись відійшла, а Арсена з'їв олень, тому я виживала одна.
Алло, люди, хороша новина, я знайшла медкіт.
Арсена воскрешаю.
Арсен, я тебе відродила, я тобі тут накидала.
Ленчик. Що? Що, плачеш? Ой.
Ми довгий час шукали для Івани аптечку або бинти, але нічого не знайшли, а пізніше Арсена з'їли.
Мілка, що ти так лагаєш? Ти тепаєшся просто.
Ти теж. <gasps> Мене медведь майже жар, Арсен. Ну, медведь по імені Арсен, я це маю на увазі.
Живий міло.
Мене, хоч прикол! Він просто мене вбив за 10 плюс-мінус метрів. Він такий просто подивився на мене і... А, то блискавка мене била.
Івусь, я тобі бензопилу принесла.
Ну, якщо все-таки зможу тебе відродити.
Вогонь потухнув.
Вогонь?
Ну і через пару секунд за мною почне бігати наш прекрасний олень!
Чекай, я дерево рубаю. Ти то не бачиш, бо я тебе не взяла. Я Івану тільки взяла.
З моркви це боби паливо.
А як з нею зробити? Так і кидати її?
Типа там ні, кидати в то, як я переробку.
Переробку? Що з ним не так? 3, 2, 1.
Є, хорош, Мірко!
Коротше, я поняла, тут вижити тільки я <laughs> хочу. Коротше, весь день сьогодні буду рубати дерево. Коротше, бо більше я такого не хочу, таких хорорів.
Я, можливо, би встигла прийти на базу, але щось сталося з таймером, і олень заспавнився біля мене. Дякую.
Я 90 днів прожила, але півхвилини не протрималась. Я то ще й зазняла.
Можеш попробувати піти, коротше, біля того.
Що?
Ні, ну коротше, де перша дитина є, була, то есть. Там тебе бокс не залутаний.
У мене залутаний.
Івана вийшла.
Співчуваю. Я їй дзвонила, вона трубку не бере. Так чуєш, ти її аккаунт маєш, ні?
Ну, блін. Так, до речі. Так, день, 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 день. День. Два, два, два. Три, два і один.
Дали очівку.
Є Іван. Іван, є! Івані теж дали.
Якщо що, Івана кудись пропала, і ми з її аккаунта зайшли з телефона.
Так.
Я так бачу, Івусік нас найбільш радісна, бо вона зараз крутиться.
Так.
Так, я знаю, що на початку відео я сказала, що ми пройшли 500 днів вчора, тому що коли я монтувала початок, то це і було вчора. Але пізніше я полінилася монтувати відео далі, тому ми пройшли 500 днів 4 липня. Ще ми це проходили 5 годин. Ми вирішили з Арсеном ще пройти нове оновлення з прибульцями, тому дивіться, як ми його проходили.
Мілка, ти про всю обнову щось знаєш?
Ні.
Ну, коротше, НЛО просто буде.
Я біжу, я буду жити, буду. Все, я буду жити.
Коротше, до нас гості прилетіли.
Ура. Арсен, їсти маєш?
Маю.
Ого.
Ідем.
Третій день і п'ятий level вогню. Шикарно.
Ну, це файно дуже.
А що робити?
Почекай, це вони впадуть зараз, і ми маємо карту зробити. Подивись, у мене є нова ручка, такий бластер. Чається тут такі штуки, типу як меч, і це як бластер, і дуже файний бластер. Йдемо тепер до іншої. Йди поки що в портал, тепайся, я зараз тебе дожену. Ти.
Ні, я їсти, їсти, їсти!
Мілка, Мілка, вон, на, жуються. Жуй, жуй.
Ще, давай.
Ні, тихо, не виходь, не виходь, не виходь. Тихо, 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 не виходь, Мілана. Зараз, коли відкриєш, я дати очівку. Що тобі випало?
Угу, та, дали.
Що тобі випало? Файно. Мені це броньку.
Пізніше, а точніше раніше, 3 липня, ми з друзями вирішили отримати ще один бейдж. Для ще одного бейджа нас має бути разом п'ятеро, і нам потрібно прожити 99 ночей. Але я подумала, чому б мені не отримати ще один бейдж, тому сьогодні я буду веганом. Ура!
Давайте, рубаємо дерева.
І зайчик, я хочу зайчика заробити.
Куда зароби? Ні, не можна! Не можна! Мілка, фас! Вона зайця зробила.
Я не заробила, я його майже заробила. Відійди від мене, бо він там скаче, іди від мене.
Якщо що, нагадую, першу ніч нікого не жруть.
Щоб легше було виживати за вегана, потрібно збудувати ферму моркви.
Арсен, Арсен, Арсен. А ти вже там біля дитини?
Ну, плюс-мінус, так. Прям біля дитини є, коротше, дуже висока вишка. Я, напевно, на неї піду.
О, перепрошую. Що це було за блискавка? Я такого не приймаю.
Настя, дивись, та куди ти побігла? З топором на квітку біжить, я поняла.
Я квіточки шукаю.
Ні!
Міла, живи.
Та мене на павутину повісили, я зараз здохну! Ні, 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 ні.
Так, люди, як думаєте, хто виграє? Я чи ведмедь?
Я! Я.
Ведмідь.
Арсен.
А ну?
Бо він зверху пещери. Можна?
Я!
Так.
Результати виграла Мілана.
Ні, Івана, Івана!
Можливо, і встигнемо, і нам всім дадуть учівки, що ми прийшли менш ніж за 90 хвилин.
Ну, я не думаю. Я не думаю, що ми.
Того... Ні, того що, дивись, пройшло 77 хвилин.
Не думаю, ну ладно, може.
Ну добре, менше трохи.
Опа, стиралка! Мілана, я тобі принесу стиралку!
Не треба.
О, Арсен, arsik, є.
Все, ми... О, дивіться!
Є!
79 хвилин.
О, мене краще очівка дали. Все.
Мені дві.
Мені теж.
Підсумки цього відео. Ми пройшли 500 днів, я отримала 5 бейджів, виграла перегонки з оленем, Івану пару разів з'їв олень. Ладно, це Івана з'їла оленя. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki. Всім па-па-па-па!